Друзі, добрий день! Сьогодні дуже чудова сонячна погода. Ми знаходимося в село Дослідницьке на агровиставці День Поля «AGRO CHALLENGE». Виставка буде проходити двадцять першого і двадцять другого травня, тому якщо ви ще не знаєте, що вам сьогодні робити, ви фермер і вам потрібні трактори, я категорично вас запрошую на виставку. А зараз ми запитаємо у Павла Йосиповича, директора представництва Tumosan в Україні, чим трактори Tumosan корисні і вигідні для фермерів України.
Ми вперше е, вивозимо цю е, продукцію на ринок України. Ми запропонували нашим шановним фермерам кілька моделей, в тому числі садові трактори, і лінійку моделей потужністю сто п'ять кінських сил для роботи на невеликих об'ємах землі, там, де потрібні маневреність і економічність, там, де не можуть заїхати великі трактори великої потужності і із широким захватом. Чим цікаві трактори Tumosan? Цікаві вони тим, що корпорація Tumosan майже сорок дев'ять років тому відбулася як виробник моторів та трансмісій. А вже потім вони прийшли до висновку, що пора переходити на комплексне виробництво і виробляти трактори під ключ. Тобто на сьогоднішній день є дев'яносто п'ять відсотків локалізації, вони виробляються повним циклом на одній площадці і мають одне походження. Тобто ніяких проблем із запчастинами в принципі бути не може, тому що це все виїжджає із одного складу. Більше того, ці кілька моделей, вони мають один і той же мотор, що дуже спрощує постачання розхідних матеріалів, тому що вони підходять з одного трактора на інший. Ці трактори їдуть кілька днів. Зараз ми чекаємо відкриття паромних переправ, і як тільки вони запрацюють в нормальному ритмічному режимі, у нас взагалі питань із доставкою нових-нових партій не буде. Достатньо прості в експлуатації, в кабінах, які є герметичними на сьогоднішній день, достатньо комфортний рівень шуму. У кожній моделі є кондиціонер, є магнітола. Що стосується облаштування кабін, кабіна має стекляні двері. На сьогоднішній день це тренд, це дає можливість гарного обзору, підресорене сидіння, тобто комфорт в даному випадку буде забезпечений. На деяких моделях винесені на задні крила кнопки управління гідравлікою, що значно спрощує роботу.
У нас є партнерські програми із багатьма лізинговими компаніями, тобто фінансові інструменти на сьогоднішній день забезпечені. На сьогоднішній день ці трактори працюють в Африці, працюють на Близькому Сході, працюють у Південній Європі, в таких країнах, як там Болгарія, Чехія, вони представлені, ну, достатньо сильно. З нашого боку, ми здатні забезпечити якісний сервіс і швидке реагування на всі запити щодо поломок або якихось несправностей. У нас працює служба підтримки, у нас є е, телефони відділу сервісу щодо процесу навчання. Е, на момент, коли трактор буде відгружений у е, хазяйство, там, де він буде працювати, е, проводиться перший тренінг людиною, яка приїжджає на передачу, тобто там двохгодинний він розрахований саме на, на таку от річ. Відповідно, якщо потім питання виникають, у нас пряма комунікація із фермером, який завжди може навіть вночі <laughs> перезвонити і спитати, що у нас там відбувається з цим трактором. Термін обслуговування гарантійного складає тисячу п'ятсот мотогодин від дня продажу або два роки, в залежності від того, що сталося, що прийшло раніше. Для наших покупців ми здатні запропонувати гнучку систему знижок, в тому числі перше Т О завжди безкоштовне, порядок ціни від тридцяти дев'яти тисяч євро до сорока шести тисяч євро. Це ціна преміального трактору.
Бажаємо вам успіхів і великих продаж.
Дякую.
А зараз ми запитаємо в Олени, у представника Tumosan, які фінансові умови надають банки для фермерів на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день є найвигідніша програма для бізнесу, а саме для агробізнесу, програма п'ять сім дев'ять. Вона здійснюється за державної підтримки Фонду розвитку підприємництва. Тобто відсоткова ставка в гривні від п'яти відсотків, ем, в залежності від обсягів, які показує підприємство. Фінансуються або юридичні особи, або фізичні особи-підприємці. Е, може бути форма фінансування кредит або лізинг. Перший внесок від десяти відсотків.
А на який термін дають?
До тридцяти шести місяців.
Так, тут у нас зараз представлена гідравлічна система нашого преміального трактора вісімдесят один сто десять. Тобто зараз ми тут можемо спостерігати три пари виходу гідравліки. Один уже зайнятий якраз таки для центральної стойки, але в будь-який момент ви можете від'єднати та під'єднати те, що вам потрібно, та зайняти їх для своїх потреб. В будь-який момент ви можете навіть цю електрогідравлічну стійку поміняти на механічну.
Е, відповідно, в чому перевага цього саме трактора? Тому що керування якраз таки гідравлікою витягнуто на бокові крила. Тобто навіть з кабіни можна не керувати. Відповідно, одна людина справиться з навішуванням всього того, що треба, сама бездоганно. І зараз ми можемо заглянути нарешті під капот нашого вісімдесят один десять. Тобто тут у нас представлений повітряний фільтр, до нього завжди є доступ, все супер. Тут у нас включається, виключається маса. Дуже корисно якраз таки для того, щоб не робити це автоматично, краще це зробити своїми руками. Блок живлення, антифрізка, тобто все виведено, радіатор, от там внизу представлені фільтри. Всі грузики, які тут ідуть під капотом, вони завжди йдуть у нас в комплектації стандартній. Тобто нічого виплавлять, перепла-, переплачувати не потрібно. Все завжди йде разом. Зараз ми знаходимося у кабіні нашого преміального трактора вісімдесят один сто десять. Давайте ж поглянемо на цю красу, на цю туре-, на цю турецьку якість нашого турецького виробника. Тут ви одразу бачите руль, він відкручується, він піднімається, опускається, можна завжди під себе налаштувати. Далі, найголовніша фішка цього трактора, саме нашого преміального, це наша коробочка Power Shuttle. Вона без втрати потужності, ви завжди зможете переключатись. Далі, у нас ось ідуть, е, коробка передач, все переключається, підвищені, понижені. Є додаткова сідушка для оператора, навіть є пасочок безпеки, бо безпека – це найголовніше. У нас сідушечка підлаштовується під себе, тут у нас, е, ручний тормоз. Також сюди у нас виведені, е, налаштування гідравліки, також у нас є компресор, він у нас йде в базі. І тут також є прикурювач. Кабіна обладнана кондиціонером, от, і також ем пе три-шкою. Да, вибачайте, нема блютуза, але завжди є аукс. Давайте ще найголовніше. Електронна приборка. У когось ще досі стоїть меха-, стоїть механічно, але це минуле століття. Тому вибирайте нові сучасні рішення, бо є проблема, є рішення. І так, давайте порівняємо наші дві моделі. вісімдесят один сто десять наш преміальний та вісімдесят один десять. І те, і так, почнемо. Тут у нас іде Power Shuttle, дуже, дуже крута штука. А тут у нас іде простіша, але також надійна електрогідравліка. Тут у нас ідуть додаткові кнопки для управління навіскою, а тут ідуть просто звичайні кнопки для управління вовом, ВОМом на крилах. Також тут у нас іде можливість додаткового обладнання ізобас. А тут, е, на жаль, ця функція відсутня. Тому знайте, що ви берете, тому що, що? Правильно, є проблема, завжди є рішення.
Хочемо представити трактор Tumosan вісімдесят один десять, трактор потужністю сто п'ять кінських сил від найбільшого тракторного заводу в Туреччині. Завод знаходиться в серці Туреччини, місто Конья. Це найбільший завод, виробник сільськогосподарської техніки в цій країні. Він виготовляє повний цикл виробництва техніки. Від матеріалу до готового виробу повністю збирається на цьому заводі, і це єдиний такий турецький виробник. Понад дев'яносто шість відсотків цього трактора – це один завод. Єдине, що тут шина Петлас і паливна система Bosch. Трактор універсальний просапний, двигун три і дев'ять літра об'ємом, власне виробництво заводу Tumosan. Завод славиться виробництвом двигунів, і майже вся військова техніка Туреччини виготовляється на заводі Tumosan саме двигуни. Трактор з механічною трансмісією шістнадцять на шістнадцять, він простий, але при цьому дуже комфортний. В комплекті є у нас максимальна комплектація навіски на чотири тонни. У нас е, йде, ну, звичайна класична конструкція трактора, його вага чотири з половиною тонни, він універсальний, просапний.